У чому сенс футболу? В красивих комбінаціях, у фінтах, тактиці? Та ні. Усі приходять на стадіон заради голу, заради того, аби побачити, як м'яч опиняється у сітці воріт. Але футбол як життя. Повинен ж цю красу хтось псувати, вставляти палиці в колеса, бути скалкою – цим і займаються воротарі. А коли вони цим займаються красиво і регулярно, то їх обожнюють. Обожнюють, як Ікера Касільяса. Ікеріто своїми рукавичками з'їв нервові клітини сотням нападників. І саме завдяки цьому зібрав трофейний урожай. Касільясу підкорилось практично усе. Залишилось виграти золотий м'яч. Про це можна не хвилюватись. Колись та й дадуть добрі дядечки з ФІФА. А поки що Ікер насолоджується всенародною любов'ю. Чоловіки вважають його своїм за гру, суперники за повагу, а жінки за те, що він Ікер, красунчик Ікер. Не встиг Ікер народитися на світ, як батько-вчитель Хосе Луїс уже в снах бачив свого сина у футболці мадридського Реала. Коли ж Марія Кармен Фернандес, вагітна Ікером, летіла із Більбао до Мадрида, то ворожка нагадала, що в животі сидить футболіст. Але хіромант нічого не згадала про те, що Касільяс стане святим. Таке прізвисько приклеїлось до іспанського голкіпера не просто так. В рамці воріт він витворяє справжні дива, на які, здавалось би, не здатні земні істоти. Одним своїм стрибком він може знову змусити серце помпувати кров, після того, як воно на секунду завмерло в очікуванні пропущеного голу. І при усьому цьому на його обличчі мінімум міміки. Таке враження, що йому у цьому житті взагалі нічого не потрібно, лише місія – рятувати. Усміхненим його побачити дуже складно, але коли приходить час сліз, він заплаче. Він ніколи не прагнув стати секс-символом, не виносив банку гелю на поле, лукаво не усміхався, не ходив в солярії і не стріляв очима по своїм фанаткам, не ходив на вечірки. Але його все одно обожнюють жінки, і настільки обожнюють, що ненавидять усіх, хто поруч із ним називає себе його дівчиною. Зараз поруч із Ікеріто Сара Карбонеро, та сама журналістка, поцілунок з якою після перемоги Іспанії на чемпіонаті світу став популярнішим за будь-яку серію мильної опери. Злі язики називають це не коханням, а ідеальним піаром. Звичайно ж, з боку дівчини. До Ікера Сара зустрічалась із Давідом Санчесом із Радіо Марка. Вже тоді говорили, що красуня любить заради кар'єри. Ікер в той час зустрічався із міс Іспанії 2003 року Євою Гонсалес. Чотирирічний роман закінчився скандалом. Єва рекламувала гігієнічні тампони. І тоді таблоїди та фанатки Ікера почали знущатись над парою, говорячи про критичні дні Касільяса. А з трибун в голкіпера Реала летіли жіночі тампони. Після Санчеса Сара знову закручує робочий роман. Бойфренд Хорхе влаштовує її на телеканал Ля Секста. Ікер ж крутить шури-мури із моделлю Адріаною Артінес. Стосунки швидко закінчуються. І розпочинається нова любовна сторінка в житті святого.
Вперше Касільяс і Сара зустрілись в ПАР на Кубку Конфедерації. Іспанія програла, і Карбонера брала інтерв'ю воротаря після матчу, при цьому звинувачуючи воротаря у поразці. Ікер не витримав і просто розвернувся та пішов геть. Але пройшов час, і Касільяс вирішив вибачитись, прислав букет квітів. Сара проігнорувала знак уваги. Відмова настільки зачепила Ікера, що він почав прислати квіти журналістці ледь не кожного дня. Ігнорування закінчилось лише у грудні 2009-го, коли Сара нарешті погодилась зустрітись із Касільясом. Усе, кохання до гробу, здавалось, зародилось. Але після бурхливих стосунків Сара починає нову незрозумілу кампанію. Дівчина заявляє, що найкращий голкіпер у світі – це Давід Де Хеа, а найкрасивіший футболіст – Жерар Піке. Беручи інтерв'ю в теперішнього хлопця Шакіри, Карбонера не лише з ним фліртувала, але й сказала, що її попередній бойфренд красивіший за Ікера. Святий поки що не реагує. Святий далі рятує.